Звукова модель слова дзиґа. Діти, подивіться, будь ласка, на екран. Що ви бачите? Дзиґу. Сьогодні ми складемо звукову модель слова дзиґа. Пам'ятаємо, що звуки ми вимовляємо та чуємо. Голосний звук ми позначаємо кружечком, приголосний звук позначаємо рисочкою. А допомагати нам буде ця чарівна фея. Отже, вимовте слово дзиґа. Дзиґа. Перший звук, який ми чуємо, дз, дз, дзиґа. Цей звук твердий приголосний. Дзи. Другий звук голосний. И. Дзиґа. Г. Твердий приголосний. І останній звук дзиґа. Останній звук А. Голосний. Давайте ще раз назвемо звуки в слові дзиґа. Дз – твердий приголосний, И – голосний, Г – твердий приголосний, А – голосний. В слові дзиґа два склади, ми бачимо два голосних звуки. Дзи-га, наголошений склад перший. Дзиґа.